Моє щире вітання на каналі ай сі ті ві два. Зазвичай з цього дня починає студити і морозити. Часто це буває сніжний день. Якщо сьогодні буде вогко йтиме сніг, чекайте відлиги до четвертого грудня. А поки що на заході України переважатиме здебільшого хмарна, але суха погода. Сонце буде рідким гостем цього дня. Опадів майже не передбачається, за винятком короткого нічного снігу в Ужгороді. Температура вдень коливатиметься мінус один плюс один, а вночі чотири-шість градусів з мінусом. На півночі хмарно, де-не-де з короткими проясненнями, здебільшого у регіоні в світлі години сухо, а от вночі можуть бути локально суттєві опади. Температура прохолодна, три-п'ять градусів з плюсом вдень, а вночі від нуля до мінус двох. На сході України похмура погода з періодичними дощами, переважно у першій половині дня. Ближче до вечора місцями можливі незначні прояснення. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах одинадцять-дванадцять в день, а вночі буде вісім-десять градусів з плюсом. На півдні України очікується змінна хмарність з переважно сухою погодою. Хоча місцями можливі короткочасні ранкові дощі. До полудня у більшості міст і сіл має розпогодитися. Термометри покажуть десять-дванадцять з плюсом в день, а вночі шість-вісім градусів тепла. У центральних областях хмарно, однак протягом дня можливі короткі періоди прояснень, без опадів. На градусниках побачите сім-дев'ять градусів з плюсом в день, а вночі буде три-п'ять градусів вище нуля. Столицю сонце тішитиме лише у ранковий час. Далі протягом дня небо затягне хмаровинням, яке протримається до пізнього вечора, без жодного натяку на дощ. Температура коливатиметься в межах два-чотири градуси з плюсом в день, а вночі вже морозно, мінус один, плюс один. Якою б не була погода, хай вона принесе лише приємні враження. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!